Зараз хочу поговорити з вами про те, чому дихальна гімнастика не всім заходить. Тому що ви ліниві і не хочете опанувати дихання. Воно, на перший погляд, здається складним. Але щойно ви його опануєте, то відразу зрозумієте, як це легко і взагалі, як ви раніше так не дихали. Головні задачі дихальної гімнастики – наситити ваш організм, максимально наситити киснем. Так як дихальна гімнастика ніщо не може наситити ваш організм киснем. Де б ви не були, в якому б місці не знаходилися, знайте, що максимум кисня до кожної клітиночки ви отримаєте завдяки дихальній гімнастиці. Тому давайте пробуйте, є перший комплекс у мене на Ютубі. Заходьте, підписуйтесь на мій канал, ставте там вподобайки, пишіть коментарі, щоб якомога більше людей бачили дихальну гімнастику і починали прокидатися з дихальною гімнастикою. Люблю!